Якщо ви шукаєте безкоштовну альтернативу Midjourney для створення візуального контенту, обов'язково зверніть вашу увагу на Recraft AI. Це ідеальний інструмент для маркетологів, дизайнерів, підприємців і всіх, хто створює багато унікального брендованого візуалу. Recraft має дуже щедрий безкоштовний тариф з величезною кількістю генерацій. Але якщо вам треба буде більше, просто зареєструйтесь іще з однієї пошти або запросіть друзів. Ми в агенції про ідеї Agency використовуємо Recraft буквально щодня. На всіх комп'ютерах це найулюбленіша програма. І якщо чесно, він поступово витісняє усі інші платні сервіси. Чому? Тому що він ідеально генерує дуже креативні зображення, які відрізняються від інших штучних інтелектів, а головне – в одному стилі. І це величезна рідкість серед інших штучних інтелектів-генераторів. Це знахідка, коли ви працюєте над брендом або проєктом і потрібно, щоб увесь контент виглядав цілісно в одному стилі. У Recraft можна обрати один із декілька готових стилів або створити власний під клієнта. І далі просто генерувати потрібні картинки для сайту, соцмереж чи презентацій. Якщо вам потрібні брендовані мокапи, мабуть, Recraft – це буде найкращий штучний інтелект, щоб згенерувати зображення усієї вашої продукції за один клік буквально. І всі зображення будуть виглядати в заданому вами стилі. Ще одна крута фішка Recraft, за який ми його просто обожнюємо, це те, що він видаляє фон краще, ніж будь-які редактори, такі як Canva та подібні. Це ідеальне рішення для колажів або рекламних банерів. Ви просто вибираєте видалити фон і отримуєте ідеально вирізане зображення для будь-якої вашої маркетингової продукції. Інтерфейс цього штучного інтелекту дуже простий, нічого складного. Просто заходите, вводите запит і отримуєте результат. Усі додаткові опції дуже зрозумілі. Recraft дуже добре розуміє українську мову, але для точності ми все-таки радимо використовувати англійську мову. На практиці ми бачимо невелику різницю на користь англійської. Recraft – це справді дуже сильний конкурент усім платним штучним інтелектам для генерування зображень, і це точно must-have штучний інтелект для маркетингу у 2025 році для усіх, хто хоче отримувати крутий візуал без дизайнера, але з дизайнерським виглядом.